Всім доброго дня, Міні-Агро Івано-Франківськ. 1 грудня, 25 рік. У нас відвантаження Ловола 504-го з навісним обладнанням, передньою лопатою та комунальною щіткою для очищення снігу. Даний тракторець у нас відвантажується в Буковель. Перед вами Ловол на 50 кінських сил, чотирьохциліндровий мотор, посилені редукторні мости. Ось такий тракторець у нас сьогодні на відвантаження. Грудень починається продуктивно. Міні-Агро Івано-Франківськ, доставка по Україні безкоштовна. Надаємо 2 роки гарантії. Звертайтеся за номером телефону в шапці профілю або 068 106 78 73. Відвантаження Ловолу 504 з навісним обладнанням. Вітаємо власників із покупкою.